Привіт! Ви на каналі Dasha and Katy Life.
Dasha and Katy Life.
І сьогодні в нас пранк над, маш... над нашими підписчиками. Наші підписчики.
Ну, вообще-то одним подписчиком.
Якщо... Ну, да, якщо ви думаєте, хто це вам дзвонить, це ми. Е, якщо... Вибачайте, але в нас таке відео сьогодні. Хороший настрій. І ми перше ми дзвонимо.
Да.
Вгадайте кому? Це. <laughs> Вгадайте.
Ладно, побачите.
Да.
Раз, два, три, я набираю номер.
Два, три. Ми зараз скажемо, кому ми будемо дзвонити. Все, тихо, мовчимо. Вона громко говорить телефон.
Алло. Це Женя? Алло, добрий день, це Женя? Скажіть, будь ласка, ви можете за- е, відповісти мені на декілька питань? <laughs> Ну, е, це по е, лічному питанню. А скажіть, будь ласка, скільки вам років? В яку ви ходите школу і де ви е, знаход... в якому місті ви знаходитесь? Він виключився. Передзвонимо йому і скажемо, що це пранк.
Передзвони йому на простий телефон. Я не пам'ятаю номер. Я не пам'ятаю номер.
Е, Ноль. е, От блін, ми тільки що м, скинули номер.
Блін, а в мене номер на моєму телефоні, я не можу скинути відео. нуль дев'яносто сім, я пам'ятаю.
<laughs> Я теж. нуль дев'яносто сім. Ждіть, може тут якось.
Дай мені, я скажу.
Вот! нуль дев'яносто шість шістдесят три п'ятдесят дев'ять сто шістдесят п'ять.
Він. Давай я скажу, що це пранк. Це пранк?
Давай, давай разом.
Ні, ти кажи. Кажи, це з каналу?
Ні, тихо, тихо.
Це пранк. Скажи.
Чш, чш. Ми просто скажемо, ми дзвонимо з каналу Dasha and Katy Life.
Боже, що почне? Женя, якщо ти мене бачиш, то це пранк. Алло. Ні, ти кажи. Ти його задзвонила. Це пранк з каналу Даша.
Ми з каналу Dasha and Katy Life, ти попав в наше відео.
Женя, це пранки. Ага, хорошо, все, пока.
Ага.
Да, получилось, получилось! Та він каже, що почув, але він не почув, ну тому що е, я не знаю, а може і почув, я не знаю.
Да. А може й почув.
Дальше дзвоним.
А може нікому не дзвоним. Ну, коротше, ви е, на каналі Dasha and Katy Life і побачимося в нових роликах. Ставте лайки.
А може, в нас ще буде друга частина, ми не знаємо. Зараз може ще ми ще до когось ще подзвонимо.
Да.
Всім пока.
Пока!
Пока-пока. Жені, привіт.
Да.